Перепел. Приніс мені один знайомий перепела з перебитим крилом. Крило загоїлось, але літати він не міг. Влаштував я його у невеликій клітці, яку поставив на подвір'ї. Через деякий час перепел заспівав. Та так голосно, що на інший край села чути було той спів. Особливо вранці, коли ще не дуже шумно на вулиці. Було цікаво спостерігати, як він співає. Витягне вгору шию, задере голову, мов півень, і виспівує. Прокидався перепел дуже рано. Спочатку він робив вранішню зарядку. Витягне одне крильце і лапку, далі помахає крилами, потім кілька разів пробіжить по клітці. Після цього починає чепуритись. А чепурун він був надзвичайний. Перебере дзьобом пір'я на крилах, на животі, щоб воно добре лежало. Лапками почистить очі. Тільки після цього поснідає і заспіває. Звичайно, всіх побудить.